Всім привіт! Сьогодні ми міняли масло в автомобілі Renault Clio. Міняли масло, масляний фільтр і повітряний фільтр. Коли я зняв захист двигуна в цьому автомобілі і побачив, що він пластмасовий. Він виглядає ось так. Він добре захищає від вологи і пилу, але від якихось камінчиків на дорозі я не думаю, що він зможе нормально захистити. Оскільки в цього автомобіля є низький кліренс, і тут велика ймовірність зацепитися двигуном або ка пе пе, ось можна бачити, вже є одна подряпинка. Ми вирішили зробити на цей двигун металевий захист двигуна. Нам потрібно захистити піддон двигуна, він тут алюмінієвий, і ка пе пе. Тому будемо робити ось тут такий металевий захист. Можна бачити, ми тут поміняли масляний фільтр, тут трішки в маслі, тому що коли його відкручуєш, з нього витікає масло. Що, зараз вилазимо з ями і будемо пробувати робити цей металевий захист. Взяли ми ось такий картон. Зараз на цей картон ми положимо наш пластмасовий захист, обмалюємо тут все і виріжемо спочатку захист з картону. Потім цей картон ми приложимо на наш метал і будемо робити металевий захист. З картону був вирізаний ось цей захист. Зараз я цей картон положив на ось таку бляху. Ця бляха вона ржава, але вона має товщину три міліметри. Я думаю, можна буде її потім гарно зачистити, пофарбувати. Я думаю, для цієї роботи своєї захисту двигуна вона буде досить добре справлятися. Вирізали ми з металу захист. Ось так зараз це все виглядає. Його ще потрібно доробити, його потрібно вигнути, щоб він нормально прикрутився до нашого автомобіля. Зараз ми різати вже нічого не будемо, тому що в нас немає світла, немає як увімкнути болгарку. Заліземо під яму, я покажу, чому його потрібно гнути. Ось у нас тут йде підрамник і ось цей телевізор, до якого кріпиться радіатор. Він має свій такий кут. Бачите, ось тут, ось тут і ось тут. Щоб наш захист двигуна нормально прикріпити, ми його так само будемо вигинати, щоб повторити форму ось цього підрамника і цього телевізора.
Ось так виглядає майже готовий захист. Його ще потрібно буде зачистити і пофарбувати. Ось можна бачити, тут він погнутий, спеціально, щоб він плотно прилягав до підрамника. Також ось тут зроблений такий кут, щоб сам захист не торкався ка пе пе і двигуна. Тут в деяких місцях проварив, щоб підсилити. Бляха досить така жорстка, я пробував ставати на неї. Вона взагалі від мого, від моєї ваги навіть не прогинається. Тому що думав, що можливо буде вона грати, але ні. Товщина три міліметри тут і метал досить такий жорсткий. Зараз буду ще робити кріплення, тому що на штатні кріплення, де кріпилася пластмасова, пластмасовий захист, не буду ставити, тут тільки буде використовуватися ось тут три болтика, а по боках буду робити ось такі штучки. Це такі будуть закладки, вони там будуть вставлятися в підрамник. З однієї сторони тут буде нарізана різьба, воно буде туди вставлятися і прикручуватись. Заводські болти там були ем шість, я буду ставити ем вісім, а можливо і ем десять поставлю, щоб надійно все трималось. Поясню, можливо, хтось не зрозумів. Ось тут буде у нас нарізана різьба, і ось ця така металева штучка буде сюди вставлятись. Воно підвигається сюди, де отвір. Тут у нас буде стояти наш захист, і попадаємо на різьбу і закручуємо наш болтик. Всередині воно прокручуватись не буде, тому що воно впреться там в своєму положенні. Так само можна буде викручувати. З цієї сторони прикрутиться, і так само ось з цієї сторони є отвір. Так само сюди вставиться і закрутиться. Можна було б, можливо, і гайки приварити, але я не хочу тут нічого поки що варити і думаю, що ось ця така закладка, вона буде мати більшу площу і краще прижме на захист двигуна. А гайка, вона може від удару там відлетіти. Я думаю, ось таке рішення буде краще.
Ось так виглядає кінцевий результат. Я тут все пофарбував. Перед тим, як ставити захист, також зачистив, тут ржаві місця були на підрамнику, теж їх помалював. Сам захист тримається на ось цих двох болтах. Я робив ці такі заставки і прикрутив також тут три невеличких болтика, які тримали той пластик. Так, для надійності, щоб краще все трималося. Ось так це все виглядає. Не знаю, як камера передає. В принципі, мені подобається. Я думаю, краще, ніж той пластиковий захист. Цей буде захищати двигун і ка пе пе. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення!